Тобто роздівалочка там, всі розбуваються, спортивний костюм, смінна обувь. І тут всі перебувають в теплому приміщенні роздягнені. Далі йде у нас шлюз, ну ми туди не будемо йти, там ще будемо доробляти. Ми зробили таку саму кімнату для доміно, шашки, шахмат і все остальне. Тобто люди, які не зовсім адекватні, люди, які можуть випивши, люди, які взагалі там перевзуватися для них дуже важко. А нам вже виховувати їх пізно, тому що вік там вже шістдесят. Я розумію, що...
Ходять люди.
Да, да, звичайно. Ну, в зимові місяці наплив великий. Так що проходимо далі.
В нашому селі та й далеко за його межами самодіяльного колективу «Душі Криниця», художній керівник Комлєва Валентина Арсентіївна. А вірші, а вірші, що звучатимуть, написані місцевими поетами. На нашій Україні є серцю милий край, там ріки й долини, степів широкий рай, там килимів малюнки, неначе водограй. Красу цю знають всюди, і ти не забувай. До вашої уваги пісня «Моя Україна».
На росах, на водах, на всіх переходах, кличеш мені, родини ключа, моя Україно, родима країно, ясні небеса, материнських очах, моя Україно, родима країно, ясні небеса, материнських очах, чую твій голос, пшеничний мій колос, і душу мені засіває зерно, моя Україно, Колиско калино, пізнати тебе, мені щастя дано. Моя Україно, колиско калино, пізнати тебе, мені щастя дано. З тобою розлука, гірка моя мука, печаль журавля, без гнізда в чужині. Моя Україно, біля хатино, з твого вікна світить доля мені. Моя Україно, біля хатино, з твого вікна світить доля мені.
Україно, як рветься серце на шматки, коли тебе, мою єдину, мою красуню навіки, твої поля, пшеничні ниви, безкрає небо голубе, безжально хочуть розділити, без совісті забрать усе. Не буде спокою нам жити. Буремний схід не має меж. Усі ми України діти, і боронить будем своє. Послухайте пісню «Мамо, мамо, не плачте».
Вража куля шалена перебила крило, опустіте знаменна, нахиліте чоло. Впав у лютім двобої, що свій край не віддать, він упав, хоч герою лиш було двадцять п'ять. Пам'ятаймо героїв, не Забудьмо про всіх, хто за неньку Україну в лютій битві поліг. Хай світ бачить, хай чує поклик наших завзять, як уміють українці жить, боротись, вмирать. Мамо, мамо, не плачте, хоч мовчать нема слів, небо схилене плаче біля свіжих могил. Мамо, вашого сина, що до кривди не звик, записала Україна своє серце навік. Була мужність козацька, що грудьми на вогонь у бою під Слов'янськом стигло серце його, але воїн не падав, не точився назад, з мертвих рук, як він плакав, все строчив автомат. Пам'ятаймо героїв, не забудьмо про всіх, хто за неньку Україну в лютій битві поліг. Хай світ бачить, хай чує поклик наших завзять, як уміють українці жить, боротись, вмирать. Мамо, мамо, не плачте, хоч мовчать нема сил, небо схилене плаче біля свіжих могил. Мамо, вашого сина, що до кривди не звик, записала країна своє серце навік. Мамо, мамо, не плачте, хоч мовчать нема сил, небо схилене плаче біля свіжих могил. Мамо, вашого сина, що до кривди не звик, записала країна своє серце навік. Мамо, мамо, не плачте, хоч мовчать нема сил, небо схилене плаче біля свіжих могил. Мамо, вашого сина, що до кривди не звик, записала Україна своє серце навік.
Слухай, що я розказую, бо не будеш знати, тоді будемо батьків твоїх в школу визивати. Визивали і сварили, і плакала мати, щоб тебе коли хвалили, мабуть, не діждати. А учителька не знала такої напасти, що прийдеться їй з Ониськом ще й череду пасти. А він радий підплигує, ціпочком махає до учительки своєї, сердито гукає. Не дивіться ви в ту книжку, слідкуйте за стадом. Он ряба уже додому тікає городом. Забіжить у буряки до баби Олити, буде баба позиватись, будете платити. Та чого ви стовпом стали, завертайте лип?